Якщо людина пробула там рік, два, три, а в нас деякі такі до нас звертаються ветерани, які воюють і 10 років. Ми ж розуміємо, що за 10 років перебування людини на війні чи в Івано-Франківську, чи в будь-якому іншому місті багато чого змінилося.
Все міняється.
Так, а людина, будучи на захисті держави, вона не думає, що які зміни відбуваються в місті, і де тут що перенеслося, чи де і куди потрібно звернутися потім за якоюсь там допомогою. Тому ми, власне, виступаємо як такою серединкою між військовими ветеранами і їхніми сім'ями та будь-якими установами, органами і структурами, куди, що їм потрібно вирішити. Ми допомагаємо, знову ж таки, бувають випадки, коли хлопці хочуть змінити професію, ми допомагаємо з навчанням, вони можуть, є програми, які забезпечують безкоштовну зміну професії. Ми допомагаємо з працевлаштуванням, ми допомагаємо з відкриттям власних справ. У нас успішні є кейси, які ми допомагали ветеранам, і вони виграли гранти, вони відкрили власну справу і вони повноцінно працюють. Тому ми, знову ж таки, стараємося бути максимально корисними в будь-чому, тобто з якими потребами до нас звертаються, ми ті проблеми вирішуємо. Не стараємося десь копіювати якісь інші установи, організації, а знову ж таки слухаємо в першу чергу потреби і проблеми, і вже на базі почутого будуємо нашу роботу.